Всім привіт! Це корисний контент від вашого тренера. Поважаю всіх жінок, всі вважаю, що ви молодці. Жіночки, господарочки, обов'язково теж тренуйтесь. Зараз даю прикольний комплекс з рушником. Я знаю, що на кухні або у ванній кімнаті у всіх є рушник. Є рушник. Зараз ми працюємо над плечовим суглобом і покращимо рухливість. Готові? Все, що потрібно. Просто повторюйте за тренером. Сидите, дивитесь, наприклад, за дитинкою, складаєте свій рушничок, як вам удобно. Беремо його на ширині плечей десь. Підіймаємо, робимо вдих, опускаємо. А видих. Вдих, видих 9. Вдих, видих 8. Вдих, видих 7. Вдих, видих 6. Вдих, видих 5. Робимо. Вдих, видих 4. Вдих, видих 3. Вдих, видих 2. І вдих, видих 1. Робите в своєму темпі без різких рухів. Ручки кут 90. І відводимо ліворуч і праворуч. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Дві ручки над головою. З лівої ручки починаємо, робимо вдих, видих. Вправо, вдих, видих 10, вдих, видих 9, вдих, видих 8, вдих, видих 7, вдих, видих 6, вдих, видих 5, вдих, видих 4, вдих, видих 3, вдих, видих 2 і вдих, видих 1. Повільно опускаємо, якщо ви закріпостили. Відчуваєте, як розігрівається. Да, комплекс для жіночок. Також чоловіки можуть виконувати, але жіночок треба поважати. Вони виконують велику кількість, великий обсяг робіт по дому. Руки ширше плечей. На вдохі ми заводимо за спинку вдих, а видих у кожного своя амплітуда. Якщо можете до кінця, то відмінно буде вдих, а видих 2, вдих, а видих 3, вдих, видих 4. Вдих, видих 5, не поспішайте. Вдих, видих 6. Вдих, видих 7. Вдих, видих 8. Вдих, видих 9. І вдих, видих 10. Складаємо наш рушничок навпіл. Права ручка догори, ліва ручкою чіпляємо за спинку. Бачите? І тягнемо на видиху донизу. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Догори.
Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо руку. Ліва рука догори, права донизу, права на видиху йде донизу. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Догори. Видих. 5, 4, 3, 2, 1. Повільно ми все це робимо без різких рухів. Зараз наш рушничок знаходиться у нас в руках. Ми робимо 15 обертів від себе. Тобто оберт і видих 1, 2, видих 3, видих 4, видих 5, видих 6, видих 7, видих 8, видих 9, видих 10, видих 5, видих 4, видих 3, видих 2, видих 1. У кого плечі закріпощаються, опускаємо, у кого ні, догори відводимо і натягаємо, ви побачите, за вушки на 5, 4, 3, 2, 1. Знов в паралелі з підлогою робимо 15 обертів ліворуч. Тобто ваші лопаточки сводяться повністю. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо ручки втомилися, опускайте. Якщо ні, підіймаємо і знову натягуємо трішечки. 5, 4, 3, 2, 1. Осталась одна вправо. Зараз 15 обертів праворуч робимо. І 15, 14 лопаточок сводим. 13, смотрите. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6 лопаточок сводим. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. І як завжди ручки догори і трішечки тянемо. Трішечки тягнемо. Повільно опускаємо до паралелі, ручки рівно і довертаємо донизу догори. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Повільно, повільно, без різких рухів. Відчули, як пройшла щільна комерційна зона та плечі. Це був комплекс для жіночок домогосподарок. Я поважаю вас. Я вдячний кожній мамі, кожній бабусі, кожній сестрі. Ви робите багато для нас. Я вдячний вам. Це був блог про здоров'я. Я нагадую, що я ваш тренер Єгор, який качає не тільки тіло, а й розум.